Олександр Духнович – закарпатський греко-католицький священник, письменник, педагог і культурний діяч, один з найвідоміших представників культурно-освітнього руху українців Закарпаття середини XIX століття. Народився Олександр Духнович 24 квітня 1803 року в селі Тополя на Пряшівщині, нині Словаччина, в родині сільського священника. Після закінчення у 1821 році Ужгородської гімназії, а згодом духовної семінарії, працював у Пряшеві домашнім учителем, урядовцем у єпископській канцелярії, священником та викладачем у Пряшівській гімназії. Діяльність Духновича була спрямована на захист Закарпаття від зугорщення. Його називали великим будителем Закарпаття. Він написав низку патріотичних поезій, дві п'єси, збирав українські народні пісні, був автором підручників для народних шкіл, заснував товариства та видавав газети. Мету виховання Духнович вбачав у формуванні громадянина, людини освіченої, фізично і морально здорової. Головна теза освітянської концепції педагога – становище людини не є фатально визначеним, бо завдяки освіті та моральному самовдосконаленню людина стає господарем своєї долі. У фондах Педагогічного музею України зберігаються книги другої половини ХХ століття про життя та діяльність Олександра Духновича. На окрему увагу заслуговують декілька з них. Репринт частини першої найвідомішої його роботи «Народна педагогіка», яка стала першим педагогічним та методичним посібником для вчителів народних шкіл не тільки Закарпаття, а й усього західного регіону України. Монографія Михаїла Ричалки «Духнович. Педагог і освітній діяч», видана у 1959 році у Пряшеві, дає змогу зрозуміти і осягнути життя і творчість Духновича. Видання доповнено світлинами рукописів та обкладинок творів педагога. Літературно-критичний нарис Василя Микитася про Олександра Духновича, виданий у 1959 році в Ужгороді, занурює в епоху, коли жив і творив педагог. У нарисі висвітлено його громадську, літературну та суспільно-політичну діяльність. Олександр Машталер у праці «Педагогічна і освітна діяльність Олександра Духновича» висвітлює освітню діяльність, педагогічні погляди та світогляд Духновича, а також показує роль і місце педагога в історії української освіти. Олександр Духнович. Твори. Том перший у чотирьох томах, видані Словацьким педагогічним товариством в Братиславі та відділом української літератури в Пряшеві у 1968 році. Містять поезію, загадки, логогрифи, афоризми, сентенції, прислів'я, написані Олександром Духновичем.
Федір Науменко у книзі «Основи педагогіки Духновича. Лекції з історії педагогіки для студентів університету», виданій у Львові 1964 року, докладно досліджує загальні засади педагогіки, теорію та практику освіти, внесок закарпатського вченого в підручникотворення. Літературна та педагогічна спадщина Олександра Духновича, тези доповідей та повідомлення до наукової сесії, присвяченої сторіччю з дня смерті Духновича. Конференція проходила в Ужгородському державному університеті у травні 1965 року. У виданні «Олександр Духнович. Збірник матеріалів наукової конференції, присвяченої сторіччю з дня смерті 1865-1965 роки», виданому у Пряшеві у 1965 році, вміщено виступи науковців Праги, Братислави, Києва, Берліна, Пряшева, Львова та Ужгорода на науковій конференції, яка була організована з метою глибшого пізнання спадщини Олександра Духновича. Автореферат на здобуття наукового ступеня кандидата педагогічних наук Олександра Машталера «Просвітницька діяльність та педагогічні погляди Олександра Духновича». Наукові записки, випуск 7 1962 року, що видавалися у Дрогобицькому державному педагогічному інституті імені Івана Франка, присвячені діяльності Олександра Духновича. У фондах Педагогічного музею України також зберігаються дві праці, видані товариством імені Олександра Духновича в Ужгороді. За свою просвітницьку та педагогічну діяльність, наукове обґрунтування педагогічних ідей Духнович вважається одним з найбільш значущих педагогів західного регіону України. Помер педагог 30 березня 1865 року у Пряшеві, де й похований. Олександру Духновичу зведені пам'ятники у кількох містах. На його честь названі товариство імені Олександра Духновича, театр Олександра Духновича, премія Олександра Духновича. Постановою Верховної Ради України про відзначення пам'ятних дат та ювілеїв у 2023 році 220 років від дня народження Олександра Духновича відзначається на державному рівні.